На зелених зонах у пішохідній зоні, що на Слов'янській набережній, вже активно росте борщівник. Комунальники кажуть, туди він потрапив із берегів. Ймовірно, що саме від річки вітром розсіяло насіння. Фахівці й далі продовжують боротися з ним скошуванням. Через те, що літо доволі дощане, рослина росте невпинно. Скошують майже щотижня. Наразі це найдієвіший спосіб боротьби з рослиною. Напередодні найбільшу площу з борщівником поруч із підвісним мостом в Боздоському парку розчистили завдяки трактору. Наразі береги Ужа очищені від пекучої рослини.
В основному прочищено студентська набережна, православна набережна, основні студентська пойма. І тут лишилася ну, фактично пішохідна зона. Він вже забрався в такі місця, що інколи там не було ніколи його. Просто він вітром переноситься, насіння переноситься і воно фактично його знищити не так, ну, фактично неможливо. Будемо все чистити, ну так косимо все по порядку, йдемо. Ну, фактично по кругу. Там покосили, пішли, пішли, і ще не так.